Депутати сьогодні побачили членів російської диверсійної групи, в якій були і затримані раніше Єрофєєв та Александров. Нагадаю, двох спецпризначенців захопили понад 2 тижні тому на Луганщині.
Чотири.
Відео з мобільного телефона Олександра Александрова і демонстрували у Верховній Раді. Можемо бачити його і ми.
А також, шановні.
Я там прям обнял украинскую землю как родную.
Ну що ж, господа із Кремля, погано ви читали киянина Михайла Булгакова, який дуже доступно описав, що буває після фокусів. Після них наступають разоблачения. Штука в тому, що в двох арештованих офіцерів ГРУ Російської Федерації були вилучені мобільні телефони, на яких добре збереглися записи, частину яких ми зараз можемо побачити. На цих записах ми побачимо не двох нібито найманців, а в повному складі диверсійно-розвідувальну групу ГРУ Російської Федерації, які прибули на Донбас.